Привіт, друзі! Ну що ж, відкриття сезону, закриття вологи. Вийшов на город і на той город, на полі, що подивився, ну, начебто ще рановато, земля не дозрівша. І собі так ще думок не маю. Телефонує агроном, каже: ледаще, давай гайда, вставай вже, їдь, вже роби, вже пора це все робити. Ти ще нічого не робиш. Кажу, ну що ж, 11:30 ночі, куди ж мені їхати? У Шифенга світло, як в пенсіонера зір слабковатий. Давай, каже, не пропускай цей момент. Вийшов, кажу, дивився, ще вологовато, так, воно під питанням. Нічого, ніяким під питанням, основне зараз зберегти вологу, щоб її вистачило на сезон, хоча б на початку сезону. Будуть дощі, не будуть, підоляють, не підоляють, то вже інші питання. Ну якщо зараз її не зберегти, то ще питання виникнуть при тому, як насіння буде саме сходити. Тому поїдемо. Кажу, вже завтра подивлюся, вже що до чого, борони почіпляю, бо так мав на днях братися, дивитися до них. В принципі, там все нормально, лише взяти трішки поусиляти там, де і так сильно. Попідварував, подивився, ну це 5 хвилин, там нічого такого аж надскладного немає. І поїдемо закривати вологу. Подивимося, що, як там, що до чого, який ґрунт. Три важких борони агрегатуються з трактором 24 кінських сили, ширина захвату 2,70. Борони не Радченки, тому що Радченки, ну ці, що стрілами йдуть, ще тут наварені, для нього важкувати. Була в мене в думках думка така, щоб чіпити до нього 4 борони, але зрізати останній ряд. Але це питання погане тим, що так як тут вже знаходиться 5 рядів, вони краще зарівнюють. Ну, самі зрозумієте, якщо буде 4 ряди, зарівнення буде, тобто тут ширина захвату і менше ущільнення ґрунту в плюс, а в мінус іде поганеньке зарівнювання самої поверхні, посівної поверхні. Тому поки що так. А якщо чіпляти 4 борони чи 5, то потрібно вже, звісно, 40-50 кінських сил, щоб вони це потягнули. Ну, під 50-ку, я думаю, що там вже можна п'ятерочку почепити, так, сцепочку зробити непогано. І швидше робиться. І, ну, цього року буде так з закриттям вологи, а там далі будемо бачити. Розмовляємо з товаришем, кажу, що так і так, що це ущільнення трішки мені не подобається. Він каже, ну що робити, спускай колеса на 0,8 і помаленько їдь. Ну, воно й дійсно так, менше накачані колеса, більша площа опори на ґрунт, не такий тиск створює. Тобто також вважаю, дивіться, перевіряйте такі моменти. Вчасно зроблені оці всі процедури, це є запорукою певного якогось уже такого серйозного отримання врожаю. Але все ж таки все впливає від погоди і вчасно зроблених отаких процедур. Час вже наближається до обіду, але зранку також не потрібно виїжджати, тому що земля ще відсиріла. Потрібно, щоб хоча б трішки просохлася і зігрілась, хоча б такими моментами. Помаленько. Яке помаленько? Швидко, поїхали.
Виїхав, одразу спробував, щоб мати вже певну думку, про що розповісти. Ну, дійсно так, що трішки заважають пожнивні рештки. Зима була, спущу колеса, так як бачу, що йде просідання. 1,6, нормально. Пожнивні рештки трішки заважають, але так, розправляється їх більш-менш непогано. Так як оранка була важкувата, перевертало брилля такі доволі немалі. Зима була не без снігу практично, то не рахується, і без дощів воно погано розлюзувалося. Важкувато їхати, перша швидкість без передка, перша робоча швидкість, другою не поїду, так як важко йде. Дійсно, що вже вологи маловато. Як бачимо, що такі 3 сантиметра, навіть 3,5, 2,5 сантиметра вологи немає. Ґрунт не дозрівший, це 100%. Але тут два варіанти: або закривати вологу і дивитися на те, що є, або чекати, що волога зменшиться у ґрунті. Значить, весняне закриття вологи проводиться для зрихлення і зруйнування капілярів, які утворилися в зимній період часу, щоб через них не випаровувалась волога. Часткове вирівнювання, якщо це проводиться борона, і дивлячись по якій поверхні, після якої культури навіть, ну після кукурудзи, то тут зрозуміло, що часткове вирівнювання поверхні, щоб вже передпосівний обробіток культури проводити культивацію і вже вирівняти так, як потрібно, тому що культиватор тут також зараз толку не зробить. І стимуляція проростання бурянів, так як насіння буряна, яке там є, а воно є там 100%. Так як є волога, тепло пішло, вже хочеться, взяв оці зимні теплі, то вже думка така, що жаркувато, парком кидає. Тепло пішло, зараз почнеться проростання отого насіння, яке там є, і забереться культиватором уже перед посівом певної культури, яка має сіятися. Можна провести також такий дослід. Зменшується площа випаровування, так як поверхні, от як агрофірма проводить рихлення, там менше оцих горбів, а особливо це на оранці видно. От взяти, ну, наприклад, покривало, от, не знаю, яке воно тут, скільки ширина його і... Ну, яка полуторка, який розмір, ти не знаєш?
Півтори.
Півтори?
1,5 на 2.
Ну, десь приблизно 1,20 м і довжиною, швидше за все, на 2.
Приблизно.
От є такий момент. 1,20 м на 2. Ось ця площа. І на рівному це буде 1,20 м на 2 метри. Но на отакому ораному, Ця площа, от ця площа різко зменшиться. Оці упадини, от бачите, воно просідає. І рахуйте, що площа випаровування збільшується. Тобто на рівному це 2 метри на метр 30, а на кривому ділянка, така ж сама ділянка, але вона менше рахувати. Тобто площа випаровування збільшується. А коли зарівняти, тобто випаровування буде відбуватися не таким чином. Зараз би цікаво ще по сої, тут де була пройтися, побачити отака різниця. Ну, мені здається, тут, так як там пожнивних решток немає практично, то там буде трішки краще, тут буде трішки так. Але що не вирівняють борони, і в цьому є їхній мінус перед культиватором, то дорівняє культиватор вже перед посівом. Помаленьку придивляйтеся до своїх, тому що в кожному регіоні це все по-різному.
Ну, по сої зовсім інша картина. По-перше, немає цих пожнивних решток, ну не враховуючи оці валки при оранні, є частково, що отак набирає, але більш-менш так розтягує по цьому, що краще все ж таки, хто буде сіяти сою. І така ситуація складеться, що комбайн без розкидача ззаді, то пройдіться пару раз дисками. Хоч і спочатку воно здається, що не дає ніякого ефекту, але отам був перший валок, його немає. От воно здається, що ні, але все рівно воно перебивало його, пошкодило, бактерії зруйнували його структуру, і під час оранки воно до пуття приоралося. Мені здалося, що немає ефективності, я його зробив, ці вже валки не робив, хоча б було потрібно їх пройтися і це все ж таки зробити. І зараз така ситуація. Ну, як варіант, дисками пройтися у 2-3 рази по ньому, 3 рази пройтися, і воно переб'є. Зовсім інший стан. Ґрунт, я вам скажу, після сої, ну такий, як начебто м'якший після кукурудзи. Ну і тут потрібно також розуміти, що кукурудза — це все ж таки така культура з великою кількістю пожнивних решток, що краще після збору, як є можливість, пускати мульчувач. Перебиває просто в потроха. І тоді рівномірно воно приорується, маленькі частини вони встигають, як би сказати, перегнити. А така ситуація, що зима була не сильно, якби, вологи вистачало, певні такі умови склалися, що воно, те, що лишилося наверху, воно не... Ну і кукурудза сама по собі стебло таке має властивість таку, що воно не так легко, як соняшник, перегниває. Соняшник трошки краще. Але нічого, в принципі, почав працювати, то, ну, дивишся, ну, такі якісь сумніви, як завжди, знаєте. Але в процесі роботи все ж таки вимальовується певна картина. І можна бачити, що все ж таки борони свою роботу роблять. Чи культиватор при такій вологості би попер тут? У мене є сумніви, попер би, але навантаження було і на трактор, і на самі лапи, знос був такий немалий. А боріночками так воно його розтряхає, площу випаровування зменшує на квадратний метр, так як цей бугорочок має одну площу, порахувати його зараз поверхню, а коли розтряслося, зовсім іншу. Менша площа стає, значить менше випаровування. Підсихає одразу ззаді, вже пройшов так круг, і вже той круг, вже той, що попередньо був, вже набагато сухіший. Ну нічого, щось вимальовується з Божою допомогою, як то кажуть. Забув сказати, Господи, допоможи тому, хто потребує цьому більше, а за мною лише приглядай, чи я все правильно роблю. Поїхали.
Обідня перерва. Нормально, картина вимальовується. Спочатку так страшновато казалося, що не доопрацьовує, але зараз так на троєчку з плюсом іде нормально. Ну, основне завдання — це закрити вологу і щоб проростало ото насіння. Ну і частково вирівняти. Звісно, що борони такого при такій стиглості ґрунту і при таких пожнивних рештках не зможу зробити до пуття. Але вирівнюється так нормально. Гляньте, слива. Потрібно буде також це все прочищати, сливи заростають, залазять. Сюди від лісу вже відросло десь приблизно, я навіть не знаю, метрів 8. Слива, я вам скажу, це мій фаворит. Якби трішки грубша була, було б краще. А в цьому в котлові, як горить, віддає температуру скажено, що таке, начебто і ріщечко, і таке дерево, а температуру дає конкретно. Кусочок салка не можна було копченого взяти. Ковбаски. Зробимо. Помаленьку. Трішки з жанру спогади, колись тато мій працював на Т-150, і по цих полях ми з ним каталися, і, ну, каталися, працювали, робили, тоді ж оранки ці ПІ. І привозять їсти, ну, в колгосп, якби, і робили ж, кухня була, і привозили там обід, вечерю. І каже, що там Діма, їж бери, ну що ти ж на сутки заступили, ж ніхто бомбелем не буде тебе відвозити туди додому і назад, вже як я маленький, що там не пам'ятаю, 8 років, 7. Тому бомбелякові гудить, але ж цікаво, як воно все працює, то перевертає, там таке десь, ну, такі моменти, хто знає, той знає. Привозять ці їсти, там, пишаюся, що не хочу їсти, не хочу їсти. А він так бачу, хліб різали, оцей квадратний хліб, буханець на четверо різали, там так на гріночки порозділяли, так за стекло лише раз на Т-150 сюди, де бардачок поклав. І бачу ближче до вечора, <laughs> я ті сухарики, от дуже жара, там ніякі кондиціонери ж нічого не було, і ті сухарики йдуть, за миле діло. Добре, коли осінь, ті ще якісь яблука були, то вже ввечері, коли вечерю привозили, то йшло все славно. Гарно лягло, зараз швидко протрясеться, маловато трішки, ну нічого. Ще така інформація, ну хто знає, тому добре, діліться своїми знаннями, а хто не знає, я думаю, буде цікаво, що бороную по діагоналі. Ділянка йде ось так, беру на діагональ максимально, ну таку, яка допустима, щоб не лише кататися по одних клинах. А коли буде проводитись культивація, буде проводитись навпаки з того кута, наприклад, зміщенням в цю сторону. Тобто ножницями. Тоді буде гарне перекриття і вирівнювання, краще вирівнювання ділянки. Поїхали.
Вечеріє вже, зараз помаленьку додому поратись. Тут вологу закрили. Скажу вам так, що за кожним проходом, як їдеш, дивишся, то не сильно картина подобається. А так загальний фон, то більш-менш можна миритися. Те, що не вирівняли борони, не дорівняли, то дорівняє культиватор, допрацює. Суть завдання було закрити вологу по цьому, по термінах рано чи пізно. Ну, я думаю, що помаленьку можна про це вже міркувати і робити. Краще цю процедуру зробити трішки швидше, все ж таки дозрівший ґрунт потрібно, якщо логічно подумати, це для посіву, ну, і для цього би бажано, але тут варіант такий: або втрачаємо вологу, або працюємо не по дозрівшому ґрунту. Таких два моменти. Те, що не по дозрівшому ґрунту, ну, дозріє помаленьку, до посівної ще є час, а от те, що втратив вологу, це трішки вже чи будуть дощі, чи не буде, тут такий патик з двома кінцями. Бачив, що хлопці ще, коли ми виїжджали на пшеницю, дивився, то працювали культиваторами і думалося, що ну, якби... Але дивишся, якщо є можливість цю процедуру зробити чим пошвидше, то в принципі її можна робити. Принаймні нічого поганого в цьому не зробиться. Є трішки така грудочка, що царапається, але можливо пройдуть якісь дощики ще і вона розлюзується. В принципі, нічого такого надзвичайно поганого не бачу. Навпаки, плюс. Ну, те, що є трішки пожнивних решток по кукурудзі, але ж і маса була там доволі немаленька така. По спонуканню зараз піде тепло. Ну, в принципі, капіляри зруйнувалися, випаровування, можна сказати, що не буде таке інтенсивне, як би було, якби цього не зробити. Площа випаровування зменшилась, стимуляція проростання бурянчиків піде тепло, плюс є, і часткове вирівнювання ґрунту часткове є. Чи можна було б зробити краще? Можна, але не тут. <laughs> Тут брилля були такі, зими не було тої, що було потрібно. І ще один момент хотів показати, так як бачу, що ну, Як то кажуть, чия земля, то як хоче, так і робить. Ну, от там поперечні прийшов, то картина зовсім інша. По-перше, що захватив трішки цього, що вже пройшов, і зарівнялося практично там градочком. Ну, буквально 10 метрів від того ріща. То така, як градочка площина. Цього не потрібно робити. Ну, там черканулося просто 2 метри, так залишалося, де розвертався трактором. Тому що перший раз пройшлося, піднялось десь ту вологу землю, перемішало з цією сухою, воно підсохло і ще раз проходиться, ще раз підноситься вологий ґрунт і перемішується сухим, і під дією сонця воно ще раз висихає. Тобто тут уже у мінус ідемо, що хочемо зробити, закрити вологу, то ми навпаки цю землю підносимо і перевертаємо. Раз пройшлося, так воно трішки кривеньке, але культиватор зробить також свою справу. Підростуть зараз до посівної, ну дивлячись, яка буде весна, ще не зрозуміло, до посівної ще приблизно місяць, приблизно. Піднесуться ті буранчики, проростуть, культиватором їх зріжеться і на протязі 2-3 днів, трьох це максимум практично. Бажано одразу після культивації лише просохне ґрунт, щоб не залипалось за сівалкою за день, хоча б сутки пройшли, щоб земля трішки вляглася і не було такого налипання ґрунту на приводні колеса. І можна буде сіяти. Непогано. Аромат землі, лісу перемішується. Тихо. Їхати додому, свиней підносити, то розляглися там лежбище. Хай їдять, підростають. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.